Росію масово атакували дрони. У кількох регіонах спалахнули пожежі. Почалося все з ранкових ударів в Астраханській області. Ймовірно, метою дронів був військовий полігон та аеродром, повідомляє телеграм-канал Астра. У Суджі Курської області безпілотники ймовірно влучили у підстанцію маслоробного комбінату, пише російський телеграм-канал Mash. Також, за даними росзмі, безпілотники атакували дві заправки. На А З С спалахнули бензинові колонки, вогонь став наближатися до резервуарів із паливом. До цього зранку щонайменше п'ять дронів атакували Калач на Дону у Волгоградській області. За інформацією каналу ШОТ, вибухи почали лунати у місті близько четвертої ранку. Після цього почалася пожежа в районі нафтобази. Імовірно, дрони вдарили по Ен Пе Зе «Лукойл Волгоград нафтопереробка». А в Білгороді відомо про загибель мінімум однієї людини та двох поранених внаслідок удару по місту. Телеграм-канал Астра пише, що збили ракету «Хаймарс». Втім, уламки пробили дах у головному корпусі Ем Ве Ес Білгородської області.